У Чернівцях з'явилися орієнтовно в середині дванадцятого століття, це був приблизно тисяча сто п'ятдесят третій рік. На лівому березі річки Прут була збудована фортеця Черн. На жаль, ми зараз не можемо бачити лівий берег річки Прут через туман. А якби не було туману, ми б побачили один з районів Чернівців, який називається Садгора, який розташований на лівому березі. І ось е, там була збудована ця фортеця Черн у дванадцятому столітті. Ось як вона виглядала, бачите? І вона була дерев'яна, з часом почорніла. Так, тому вона мала таку назву. І за однією з версій походження назви міста Чернівці саме від ці, назви цієї фортеці. Так, а вулиця, на якій ми з вами знаходимося, називається Шкільною. Шкільною вона була названа ще в австрійський період, оскільки на місці ось цього будинку, зараз тут розміщена загальноосвітня школа номер чотирнадцять, була відкрита перша школа в австрійський час, це був тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік, це була невелика будівля. Це була невелика будівля, там навчалося всього шістдесят учнів, але оскільки це була перша школа, то й вулицю назвали Шкільною. В радянський час всі вулиці були перейменовані, а зараз вже роки незалежної України повернули історичну назву цій вулиці, бо на цій вулиці, отам навпроти кутовий будинок, ми будемо зараз попри нього проходити, школа з поглибленим вивченням культури і традицій єврейського народу, оскільки в австрійський час місто було достатньо багатонаціональним.
Хлопці, хлопці, ви в Лесі групі? Біжіть туди.
Так, і євреїв було досить багато.
Туди. Бігом, бо вона буде вас видзвонювати.
Зараз євреї в національному складі складають тільки півтора відсотка, тому в тій школі навчаються діти і українців також, тому що школа має гарну репутацію, там дають хороші знання.
М?
І зараз ми цією вулицею прийдемо до першого мурованого будинку у Чернівцях.
Потім подивиться на Ютубі.
Шпани. Господа.